І всім привіт, ми продовжуємо грати Devil May Cry. І на чому ми закінчили? Ми Данте трошки прокачали. Він бос, ми згадали, що бос нас відпіздив той момент до першого, і зараз йдемо собі далі. Ну, мені більш подобається така штучка.
Looks like I overslept. Time for a warm-up.
З одним ударом херачити. Мені це заходить. Нормально так. Ні, ну що б тут сказати? Він прям так Данте охуєнний. Може би сьогодні 5 серій зняти. О, буде класно. Хе-хе. Нам треба на цю будівлю, так? Я тут ще шукаю різні такі штучки. Кристальчики, всяка така штучка-мучка. Вау! Оце у нас, до речі, було прев'ю може бути. Ні, ну, подобається. Його прокачав, він не сильніший на базу вузла, він до добрий такий дефолтний імбовий. Бо той, що цей, що тварин викликає, він, ну. Він тварин викликає, так він сам так як не б'ється. Ним взагалі легко, бо ти можеш здалеку бити. Я його непогано прокачав, до речі. Але зараз хочу Данте на фул прокачати, або його, або Данте. Що таке? Ну тако, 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 тако. Вау! Я трошки навчився комбінацію одну робити. От таку, типу, руками, потім в кінці ще. Ну, прикольно, мені подобається. Навіть Данте на S. Оцей махач зробив. Ну. Я понял.
Ми ще й девку не використовували зараз.
I'm not a fan of ruins.
Прикольно.
Like my city's lively.
Там щось є? Ага. Це що він робить, типа? Типа це, певно, що і зберуся той удар, так? У груди, певно. Я так поняв. Добре.
What a pain in the ass. Just gotta take it down.
Данте якимось, типа, своїм моментом і Брюс Лі. <laughs> Де ця штучка? Поняв. Ще якусь комбінацію зробив, хуй його знає. Головне, що покачали і все. Десь при віці само воно буде робитися. Ага. Бачу дорогу зразу. А це що таке у нас тут? Нічого. Окей. Щось над нами було, так? О! Стоп, стоп, стоп! Як мені це дістати? Звідси хіба? О, файно. Так от зроблю. Щось я злапаю. Так, синій є у нас фрагмент. Типа більш максимально здоровий робить чи що? Що таке? Ох, блядь, які вони жорсткі.
Все, класно є. Я чомусь на меч переключився самий, не знаю чому. Зараз назад переключуся. Во-во-во-во-во. Все, оце класно. Ой, не то. Стоп, це можу розбити? Та чого ти не розбивай? Ох, бля. Ти що, гра? А, в мене double є, точно. Немає double? А нам взагалі-то куди треба йти, сюди? Чи ми звідси прийшли? Не поняв. А чого гра мене сюди завела? А, там ми звідси прийшли, йо-моє, все. Загубився я. О, сюди, значить, треба.
Shall we dance? I'm on fire. Shall we dance?
Йойки ви. Ох ти ж. Скотина. Зараз, походу, буде якийсь махач з босом. Ти хто, блядь? Гусениця, нахуй.
Він бетон до крові довів? А, це якийсь їхній, походу, цей старший, блядь. Пан гусениця. Ту-ту-ту-ту-ту. Що це таке? Ох ти ж. Отако, блядь. Гарно, до речі, навіть для предвів може бути. То зараз база для предвів може бути. Мені сподобалося. А, це ми вверх пішли звідси точно. Знизу ми вверх пішли.
We go, I suppose. Seems like the fastest route.
Ну, з таким з'їбнемося можу і баг скоро знайти, до речі.
Well, that's gonna collapse. What a headache.
Окей, треба було хильнутися. Тако, тако. А. Лошок. Лох! Файно. Все? Це хто? Ох, блядь, знову той мужик, то. Ой, не топ. Треба швиденько.
Ох, бля. Я це запам'ятав. Все, файно зробив. Мені сподобалось. Я молодець, я рахую. Вау. Демонична сила якась. А. І що мені це дало? Типа сюди приходить якийсь? А що далі завдання чи що? А ну? Та, блядь, пропустив, там може була яка штучка. Жаль. Double таки потрібно.
Can a guy get a break? I just woke up from a long-ass nap.
Що, все? Дуже жорстко було. 26к. Може би double купити чи прокачати ноги якось. Руки мені захватять, але ноги там щось мало комбінацій. Це що таке? Раз, два, три, чотири, це ніби то. Добре, що там з руками? Треба за 40 купити, окей. Збираємо 40 йому. Бос, походу, буде. Він такий великий, здоровий.
Oh, they're just gonna let me through. Boy, wouldn't that be the day.
Та, це ця штука. Погнали. Тут ж ніде нема кристальчик, ніби ніде не бачу. Якась занадто велика відкрита локація, якийсь бос буде. Кидатися буде. <clears throat>
Is it Halloween already? That costume looks a little big. I thought you had better taste than that.
Так ми йому давали пиздядя, чи ні?
How about I take it in a little?
Треба було ті штуки прокачати, <laughs> почотирити. Ох ти ж! Добре, від цього треба дохилятися. Добре. Імба. Все, хана тобі. <laughs> Куди попав? Та, звичайно, та попав. По головці, може по другій хіба. Це та, я поняв.
Whoa, looks like I took in a little too much. You okay?
I've been better.
Dante, that demon is...
Ютуб, на яке місце попередження?
Don't even think about it. Just rest.
Не треба, тут все закрито. Все, нічого. Може монтажер на монтажі замелі, то все.
Dante, wait!
Ох, блядь, та ти куди нахуй? Твій сій ястреб міг ти нести. Я тепер ястреба можу за Данте юзати, так? Ой, блядь, зараз за нього буду грати, на 40 буду тримати для Данте. Молодець, мужик. Мені тут все попередження не кине. Нічого такого на відео.
Dante's left.
Дякую!
Yes.
Дякую, блядь!
And I don't think he can win.
What was that demon, V? Where did it come from? Urizen is not a demon. I know that for a fact because I'm from the underworld. My God. What are you then?
It doesn't matter. I'm a shadow of my former self who lost everything. I will tell you the story of my birth.
Дайте S-ранг. О, бля! Оце ми молодці. Кавалерія. Ніхуя собі, блядь, кавалерія, блядь. Це типа за нього зможу юзати за Данте, так? О, вже пер.
Suffering defeat after defeat, that man's body was reaching its limit, breaking down.
І зараз я буду грати по ходу. Це він, походу, так?
But he couldn't die yet. The man had a job that must be done.
Ну такі більш такі здоровіші. Походу нічого майже не їв.
To defeat his twin brother.
А ні, це його, походу. Брат його? Що?
Dante.
Що за меч самурая, якщо він не в крові? Данте? Для Данте це меч. Чехол для меча. О, я поняв, все, харакірі.
Ох, бля.
Heavy chain that does freeze my... In order to defeat his younger brother, he could only do one thing with the crumbling flesh and feelings. He needed to separate man from devil with the strength of the Yamato.
Це він? Це типа його брат був, так?
And eventually, the man became a true devil.
Щоб той жив чи що? Та, походу. Чи що? Я не поригав.
I've tried to hold together my crumbling flesh with what little demonic power I have left, but I'm approaching my limit.
Він пофарбував волосся чи що? Та наче він білий був, так? Зараз типа чорний. Ну, волосся.
In separating and regaining my human soul, I've realized the gravity of the crime I've committed.
Там теж чорний. Ах, щось не замітив.
I've realized how important everything was. Everything I've thrown away in my pursuit of power.
У нього такий амулетик, це що зубчик чи кіхоть, не поняв. На шиї.
Is that why you went to find Dante?
Yes, foolish. I thought that maybe he could change my... maybe fix...
Якісь татухи у нього незрозумілі.
maybe right my wrong. Tell me,
Я не шарю.
was this fool before you, right?
Ну тако на п'ятому татухи було б дорого такого сіла, капець.
I'm not your mommy, V.
Ну, я думаю, що прям так.
You're a big boy.
Якийсь би непоганий мотик би пішов би туди. Ти, блядь, не могла так нахуй зразу зробити.
And you need to see this through.
Ти, блядь, нахуй.
Dante's war.
О, Данте, блядь, а, блядь, ой, о, блядь. Права, блядь. Права заберуть. А що таке права, я не знаю. О, бля. Це приколіст. А, це нього меч, типу, я думав, що він просто мотик дістав, <laughs> злапав за багаж, що хуярити не. Прикольно.
How's that for road rash?
Дайте мені мотиком попіздити їх. Ямато. 40 є. Кустомізаціон. І качаємо ту штуку. Ми хотіли оце качнути. Все. І тепер зі стилю. Давайте.
Я думаю, що я правильно зробив. Зараз провіримо, чи воно якось помінялось, чи ні. Старт місію.
Unless you want to die, I suggest.
Ох. Ні, я візьму свої рукавички. Добре, візьмемо мотик. Не поняв, як я це робив. Ага, я поняв. Прикольно. Що-що? Цей мотик є, йому зараз нічого не страшно. Ну, бля, ясно, це якась імба, нахуй.
Екземпла? Що це таке?
You need some blood, huh? Sorry, you wouldn't like mine.
Не понял. Зараз, зараз буде. Ах! Во.
Huh. Dry blood in the gutter here. Guess that explains how the pools down there get filled.